В 2016 році отримати безвізовий режим з ЄС. Це, шановні народні депутати, наше з вами спільне завдання і спільна відповідальність. І для того, щоб всередині року з українським паспортом можна було спокійно, без віз, не чекаючи і не принижуючи українців, спокійно їхати в Європу. Безвізовий режим був моїм зобов'язанням перед вами. І позначку «виконано» можна буде поставити вже за кілька місяців. Я впевнений в тому, що ми восени отримуємо безвізовий режим. Уже лічені тижні залишилися до того, коли відкриють безвізові двері об'єднана Європа для українців. Єдине, про що й зараз точиться дискусія, це те, коли буде запроваджений безвізовий режим. Не виключено, на жаль, що це може відбутися в вересні. Я сподіваюся, в жовтні у нас буде безвізовий режим. Можу сказати навіть до якої дати. Це відбудеться до 24 листопада. Але я залишаюся оптимістом, що в 2016 році Україна отримає безвізовий режим. Жодних негативних сигналів з цього приводу не існує.